Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої студії – митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір. Вітаю вас.
Да, вітаю.
Днями пройшла перереєстрація громади Шишак. Громада увійшла в храм, і, власне, який раніше належав УПЦ. Були навіть певні конфліктні якісь моменти. Яка в нас ситуація на сьогоднішній день у Шишаках?
Так, дійсно така була, ну, досить резонансна як для області подія, тому що було таке якби протистояння, я б сказав би, невелике. Передісторія цієї справи така, що ще у вересні 23-го року віряни провели збори в Шишаках. Це було 192 учасники, там був запрошений священник УПЦ Московського патріархату і якби ті прихильники. Там були якісь дебати навіть. Ну і відбулося голосування, і весь цей час, буквально ось до недавнього часу, були перевірки, запити щодо легітимності зборів. І врешті-решт Полтавська військова адміністрація внесла зміни до реєстру релігійних організацій, і ця релігійна організація Московського патріархату УПЦ перестала існувати, вона доєдналась в Шишаках, так, в Шишаках.
В Шишаках мається на увазі.
Ну і зрозуміло, що якщо вона перестала існувати, то священник ну, незаконно утримує будівлю, і вона має належати громаді. І громада ввійшла в цей храм, відбулися там певні дебати, я б так сказав. Зрозуміло, що поліція дуже добре спрацювала, якби вона не дозволила, щоб там були якісь сутички, ламання там дверей, там розбивання. До речі, одному з наших священників порізали колеса в автівці, ну так, по-християнськи, в лапках. От, наразі та меншість, невелика група людей, десь близько 15 осіб, і священник, вони перемістилися поруч біля церкви на подвір'ї, там є будівля, і вони там збираються на богослужіння. Ну, а перше богослужіння вони заважали, вони прийшли в храм і паралельно якби тут молилася громада, служилася літургія, а оця невеличка група людей на чолі з священником служили акафістом і, ну, голосно створюючи якби спеціальну Такі перешкоди. Ну, наразі, слава Богу, якби протистояння немає. Церквою користуються віряни, там відбувається богослужіння, а ті люди, які не згідні, маленька, тобто якщо 192 учасники було на зборах, які проголосували, то близько 15 людей, які не згідні з цим рішенням, вони наразі там поруч моляться. Ну, поки що, слава Богу, протистоянь немає. Я не знаю, наскільки ця ситуація надалі там буде, як в яку сторону розвиватися, але те, що переважна, я б сказав, абсолютна більшість, якщо так можна сказати, в Шишаках людей, які себе причисляють до православної традиції, вони підтримують Православну церкву України, вони не хочуть, щоб в Шишаках був московський патріархат, як би там не називалося, вони там Українська православна церква, як би вони там не якби відсахувалися від російської церкви, ну, але те, що називається бекграунд, він залишається, зв'язки і та пропаганда, яка йшла через цю релігійну громаду, все це пам'ятають люди і не хочуть, щоб був московський патріархат в Шишаках.
Якщо говорити загалом про процес перереєстрації, реєстрації громад, як він іде, яка ситуація?
Він не припиняється в нас в області, він не такий активний, як в інших областях, там в Київській чи там туди ближче до Західної України, там Житомирська чи Хмельницька, там досить активно йде цей процес. У нас він повільний, але він постійний. Тобто постійно звертаються до мене ініціативні групи із сіл, містеч, селищ нашої області з ініціативою щодо переходу, доєднання до Православної церкви України. Не скрізь це вдається якби добре. Люди хотіли б це зробити мирно, але наштовхуються на протидію, агресивну протидію священників Московського патріархату. Ну і якби це десь де в чому гальмує цей процес, але він не зупиняється.
Ви якось допомагаєте консультативно, юридично, якісь моменти оці всі по проведенню зборів і так далі?
Ми надаємо юридичну консультацію, тому що люди, ну, не розуміють самого процесу. Тобто все, як прописано в законі, ми просто надаємо таку інформаційну підтримку юридичну.
Угу. Якщо говорити загалом про церкву і війну, яка в нас сьогодні в країні, на вашу думку, наскільки церква повинна бути в якомусь процесі?
Ви знаєте, церква не відірвана від суспільства, тому що громадяни країни, вони є і членами якоїсь релігійної спільноти. Ну, наприклад, за статистичними даними 22-го, здається, року, Центр Разумкова, він подавав цю статистику, то 75% українців причисляють себе до православної християнської традиції.
Із них 65% вважають себе приналежними до Української церкви, до Православної церкви України. Тобто це ті люди, які вимушені часто ходити в московські храми. Наприклад, ну, у нас там, наприклад, в Зінькові в нас ми добивалися, в нас була там невелика громада, але нас ну, влада перешкоджала всіляко. Це ще було до війни, до 2014 року. Ми не змогли навіть там зареєструвати релігійну громаду в Зінькові. В Зінькові там тільки московський патріархат. І уявіть собі, що, наприклад, вся Україна святкує Різдво 25 грудня, там, а в Зінькові святкують <laughs> 7 січня. Або там 6 січня ми Богоявлення, 19 січня в них Богоявлення. Тобто таке йде певне розділення і такий дисонанс. Тому, вертаючись до питання про церкву і про війну, церква не відірвана від суспільства. І ми не можемо, да, відсторонитися від тих подій, і від політичних подій, і, зрозуміло, від таких глобальних подій. Тільки позиція християнська має бути така, що ми, ну, війна взагалі зло. Це найбільша форма, найвища форма зла, яка може бути. Тому пропагування війни, нав'язування війни – це є зло. Це йде від сатани. Так? І зрозуміло, що християни мають бути миротворцями, це якби головна позиція. Але якщо це зло прийшло до нас, і після Бучі, після Ірпіня, після Маріуполя ми розуміємо, що таке російський нацизм або рашизм, ми його називаємо, який підтриманий російською церквою православною, то зрозуміло, що наше завдання захистити свою батьківщину. І ми підтримуємо фактично, ну, майже кожна релігійна громада Православної церкви України є волонтерським центром, і священники допомагають військовим. Ми намагаємося, наприклад, позиція там Полтавського батальйону небайдужих, так, який діє там при Свято-Успенському соборі в нас, і я дотичний до цієї організації. Позиція така, що ми не збираємо кошти там безпосередньо на озброєння, а все ж таки ми намагаємося на те, що може збираємо на те, що захищає наших військових, засоби спостереження, медицина, турнікети, автомобілі. Оце в першу чергу. От. Але безперечно, що ми маємо захищати свою батьківщину і допомагати Збройним силам України. Це Це просто необхідність захищатися збройно, бо в нас немає іншого виходу, тому що російський нацизм заперечує існування нас як нації. І ми ж знаємо, ось воно пройшло в засобах масової інформації, що в Московії зовсім нещодавно, буквально на днях, відбувся так званий Всемірний Руський собор під предводительством головного нациста російського Кирила Гундяєва. І в цьому соборі вони видали офіційний документ, назвали його «Наказ», де вони виклали там приблизно, здається, в 10 тезах позицію цього всесвітнього, цього російського собору. Вони його «русський» називають. Тобто вони, чому «русський», а не «російський»? Тому що в них алюзія на Русь, що Русь – це они. І там проголошена така доктрина триєдинства руського народу, що українці і білоруси – це субетноси, якби піднароди єдиного руського народу. Що це означає? Що ця ідеологія, руський мір, вона заперечує моє існування. Тобто, якщо я себе ідентифікую як українця, то я маю або під тиском визнати, що я належу до руського триєдиного народу, або мене треба знищити. Ну, це такий прихований нацизм. Це те, що робили німецькі нацисти, тобто арійська раса є, і хто не підходить під ці стандарти, мають бути знищені. Там євреї, роми, там, і слов'яни там частково. Це те саме. Вони це проголосили як офіційну таку позицію. Вони проголосили, що руський мір не має кордонів, тобто вони претендують на всесвітнє домінування, гегемонію. Вони проголосили, що вони є тою силою, руський мір, який є стримуючою силою всесвітньою, стримуючою силою від зла. Тобто людську свободу, людську гідність, людське життя вони якби вважають ну, злом, другорядним злом, бо ми, українці, маємо мислити тільки в категоріях руського міра.
Другорядними, да?
Оце такий нацизм, це все проголошено патріархом Кирилом, він це очолював, він це декларував, це офіційна позиція цього Руського собору, це його дітище, цей Руський собор. Тобто патріарх Кирил Гундяєв, він є ідеологом руського міра, під який Путін підв'язав своє бажання безкінечно царювати, панувати, ну і завойовувати території.
До речі, в Шишаках, коли ввійшли в храм віряни і священник, то в Шишаках там на престолі зберігається так званий антимінс. Це такий плат матерії, на якому зображено покладення Ісуса Христа у гріб, і без цього антимінсу не може священник звершувати літургію, найважливіше богослужіння.
Це в кожній церкві таке, я правильно?
В кожній церкві, так. Да. Ці нюанси, вони от в чому, чому УПЦ має можливість маніпулювати людьми, тому що в церковному житті в нас є такі тонкощі, які зрозумілі тільки, ну, я б сказав, фахівцям, да, вузьким фахівцям. А широкому загалу це складно пояснити, тому для широкого загалу є такі стандартні шаблонні фрази, якісь стереотипи, і цього достатньо. Так ось цей антимінс, коли його священик розгорнув, то він підписаний, там надруковано текст, що цей антимінс освячено по благословенню патріарха Московського всієї Русі Кирила. Цей антимінс з 2015 року переданий в цю церкву, підписаний митрополитом їхнім. Тобто священник звершував цю літургію на цьому антимінсі, бачачи оцей напис по благословенню Кирила, і цього священника нічого не бентежило. Ну, абсолютно. Потім нещодавно в Фейсбуці було опубліковано, як поминає митрополит Онуфрій і митрополит Епіфаній, як вони поминають як предстоятелі інших предстоятелів церков. Це теж незрозуміло для широкого загалу, про що йдеться. Тобто предстоятель церкви на літургії згадує усіх інших патріархів, митрополитів, очільників православних церков. Таким чином засвідчуючи єдність, всеправославну єдність. Тому що православні церкви існують як така конфедерація незалежних або помісних церков.
церков
Так. Але кожен предстоятель цієї кожної церкви поминає інших предстоятелів на літургії, і це так зване євхаристійне єднання в цьому декларується. Так ось митрополит Епіфаній, це очільник Православної церкви України, ПЦУ, він поминає усіх предстоятелів церков, окрім патріарха Кирила Гундяєва. Тому що це псевдопатріарх, який є патріарх війни, який розв'язав агресію проти нас і благословив на вбивство людей. Як поминає митрополит УПЦ Московського патріархату? Він поминає патріарха Кирила, по-перше, він не, тут, мабуть, швидше сказати так, кого митрополит Онуфрій не поминає на літургії? Він не поминає Вселенського патріарха Варфоломія, він не поминає Олександрійського патріарха, він не поминає предстоятеля Елладської церкви, грецької церкви Греції.
Але поминає патріарха Кирила і інших предстоятелів церков.
А чому він не згадує цих трьох, що ви сказали? Це якісь політичні моменти чи що це?
Тому що ці три визнали ПЦУ. І з ними розірвав євхаристійне єднання Кирил. З цими трьома розірвав євхаристійне єднання Кирил, їх не поминає Онуфрій, натомість він поминає на своїй літургії патріарха Кирила. Ви це можете побачити в трансляції богослужіння за участю митрополита Онуфрія. Про що це говорить? Про те, що в декларації УПЦ, про те, що вони не мають стосунку до російської церкви, вони є, ну, маніпулятивними, вони просто є зовнішніми.
А яке ваше, до речі, ставлення до законопроекту Верховної Ради щодо заборони церков, там, які пов'язані і так далі?
Ви знаєте, я читаю, що там західні партнери висловлюють занепокоєння, що це порушення там свободи релігійної в Україні. Я скажу, що цей закон дуже демократичний і більше такий декларативний, який якби виражає позицію, так, держави, тому що він передбачає, що кожну окрему юридичну особу, а кожна парафія, релігійна спільнота є юридичною окремою особою, і треба кожну цю парафію доказати, що вона має конкретний зв'язок з країною-агресором. Ну, це дуже складно. Тому це більше такий закон, як на мене, такий декларативний, позиція нашої держави, позиція нашого суспільства, але не суть, що він таки може бути таким ефективним. Як на мене, то, звичайно, більше треба було б рухатися в сторону, ну, перейменування цієї церкви. Ця церква не може називатися Українська православна церква, тому що вона не є Українською православною церквою. Ті декларації, яка робить ця церква, вони не відповідають ні їхньому статуту, ні суті факту. Да? Є факт, а є декларація. Тобто говорити можна що завгодно, а є конкретні критерії, за якими ми можемо оцінити, приналежна ця спільнота до російської церкви чи не приналежна. От коли УПЦ Московського патріархату зробить певні кроки, які покажуть, що вони дійсно від'єдналися від російського православ'я, ну то тоді вони можуть говорити, що вони від'єдналися. Поки що цього немає, це просто декларації. Тому перейменування їх як РПЦ в Україні, це було б більш ефективно. Але, зрештою, я за те, щоб просто люди були більш свідомі, розуміли, що російське православ'я, воно несе в собі оці шовіністичні нацистські ідеї. Воно заражене, воно пронизане. Що б ти не говорив би, якщо ти черпаєш ці свої знання із джерела, яким є РПЦ, це джерело отравлене оцим нацизмом, яскравим вираженням якого є декларація цього Руського собора, так званого.
Якщо говорити про проблематику церкви, з чим ви сьогодні стикаєтеся?
Ви знаєте, якщо на глобальному рівні, то, безперечно, в нас дуже багато проблем. Нам, церкві самій, нам треба багато робити змін. І ПЦУ, скажу так, що ми намагаємося рухатися в цьому напрямку. І це позиція і предстоятеля, митрополита Епіфанія. Це, по-перше, відкритість до суспільства, це зміна парадигми, коли священник не такий собі якийсь недоступний там, знаєте, я не знаю, жрець чи шаман, над яким всі мають там кланятися і цілувати руки, то ПЦУ повертається до тої ідеї первісної християнської, що священник – це обраний із цієї спільноти, обрана особа, на яку покладено трошки більше в сенсі служіння духовного. І тому він має бути відкритим до людей. Це перша позиція. Але ви знаєте, що в нас бракує кадрів, нас не вистачає. Ми в меншості, наприклад, в області ми до сьогодні в великій меншості порівняно з Московським патріархатом. У нас не вистачає священників для капеланського служіння. Це перше. У нас не вистачає таких кваліфікованих, високоосвічених. Ви знаєте, що священник в першу чергу це учитель. Він має бути освіченим, він має бути привабливим, він має збагачувати людей своїми проповідями, повчаннями. Тобто освіченість і високе духовне життя, оце має бути в комплексі, це ідеал. Так? Ми ще достатньо далеко від цього ідеалу. Тому над цим треба працювати. Ми теж робимо в цьому напрямку певні зрушення. У нас є такий проєкт освітній «Школа святого Паїсія» на честь нашого преподобного Паїсія Величковського. В мене є ідея, і я ділюся з нею і на сторінках наших видань, журнал «Церква і суспільство», наприклад. В розмовах, дискусіях я прихильник такої ідеї, що нам треба змінити взагалі парадигму існування церковної спільноти. Вона має бути не як суто літургійна форма буття парафії. Що сьогодні відбувається? Церковна спільнота, ці збори церковних парафіян, зібрання відбуваються тільки в неділю, тільки на літургії. Людина, яка б сучасна, людина, яка б хотіла прийти в цю спільноту, в неї є перешкоди, тому що літургія, вона це певний обряд, вона передбачає певних якихось знань і так далі. А треба змінити, зробити так, щоб церковна спільнота стала спільнотою друзів. І туди має приходити людина, а потім, якщо вона дозріє, тоді підводити її вже до таких глибоких практик молитовних.
Я не можу не задати вам запитання, з яким до нас звертається дуже багато глядачів, стосовно святкування Пасхи. Тобто ніби перейшли на новий календар, там Різдво всіх одинаково, 25-го, а Пасха якось вийшла так, що якийсь незрозумілий отакий розподіл. В чому суть проблеми?
Ця проблема дуже давня. Ця проблема ще тягнеться від часів раннього християнства, тому що західна частина Римської імперії, тобто Римська церква, коли ще була одна церква, святкувала за однією, скажімо так, системою вирахування, потім східна частина виробила іншу систему, і потім відбулися календарні реформи. Тобто це все історичний процес, який трошечки розділив практику вирахування цієї пасхалії. Ви ж знаєте, щоб вирахувати, коли Пасха, це треба врахувати там сонячне рівнодення весняне, потім повний місяць, потім це має бути після іудейської Пасхи, це має бути з суботи на неділю. Тобто оці всі критерії, вони враховані, і ця пасхалія, принаймні в православній церкві, вирахована там на багато років вперед. І в нас виникла ця різниця в святкуваннях вже дуже давно. Це йде мова про століття. Але сьогодні питання про те, щоб ми могли святкувати і разом і Світле Христове Воскресіння, піднімається. І зовсім ось буквально на днях Вселенський патріарх Варфоломій звернувся з таким якби проханням до Папи Римського, до Римо-католицької церкви про те, щоб підняти це питання і вже наступний рік зробити зусилля, щоб наступний рік ми могли святкувати Пасху в одну дату.
Це повинен бути якийсь процес, якісь рішення прийняті.
Звичайно, так. Це має бути, по-перше, все це має бути узгоджена ця математика, я б назвав би, цей календарний процес. Мають якби уповноважені органи це вирішити, тобто це мають бути собори певні. Але головне, щоб було бажання. Я думаю, що ми йдемо в цьому напрямку.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.